Усім доброго дня! Дякую, що заглянули на мій канал. Це відео продовження теми про створення зернової віялки. Отож, в цій частині покажемо вам, які виконані роботи. Виготовили шатун, шатун із пальцем і з підшипником. Ось верхнє кріплення шатуна. Тут звичайний палець з мінімальним зазором. Прес масльонки зроблені для змащування. Нижня головка шатуна на підшипнику. Підшипничок і вал підшипника закручується в ексцентрик. Ексцентрик дозволяє регулювати хід решетного стану. Зараз стоїть мінімальний, мінімальний хід. Ось так. Кріплення до решетного стану. Тут будуть у нас решета лягати сюди. І зараз запущу, покажу, як це працює. Так, вмикаємо. Тут буде вихід зерна. Невеличка вібрація на рамі все ж присутня, але ще буде загрузочний бункер, лотки, тому вібрація все буде зменшуватись. Ось так працює. Невеличка вібрація на самій рамі присутня, але оскільки ще буде загрузочний бункер, лотки для різних фракцій, воно ще додавить ваги на саму конструкцію рами, і вібрація буде зменшуватись. Ось так працює. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, будьте здорові. До побачення.